Нещодавно Primex Finance уклала партнерство з EtherMail, інноваційним сервісом електронної пошти Web три, що революціонізувати свою стратегію комунікації в спільноті DeFi. Ця співпраця вводить новий вимір у роботі Primex з поширення інформації, забезпечуючи безпечну та ефективну комунікацію через рідні канали Web три. EtherMail виділяється як міст між традиційними системами електронної пошти та новою системою Web три, яка прагне надати користувачам звичний, але покращений досвід обміну повідомленнями. Його основна місія полягає в усуненні обмежень і вразливостей, пов'язаних зі звичайними платформами електронної пошти, таких як фішингові атаки та проблеми конфіденційності, водночас використовуючи потенціал технології блокчейн. Завдяки EtherMail користувачі можуть насолоджуватися більшим контролем над своєю електронною поштою завдяки таким функціям, як настроєні параметри Privacy Ball. Завдяки цим налаштуванням е- електронні своїм вхідними електронними листами, вибираючи отримані повідомлення лише від перевірених організацій Web три або дозволяючи спілкування як із адрес Web два, так і з Web три. Більше того, EtherMail може похвалитися вражаючою базою користувачів понад п'ятсот тисяч осіб і отримав підтримку від понад ста відомих компаній. Це широке впровадження підкреслює довіру до платформи та демонструє її потенціал змінити майбутнє цифрових повідомлень. Чому Primex співпрацює з EtherMail? Рішення Primex співпрацювати з EtherMail узгоджується з його прагненням використовувати інноваційні рішення та залишатися в авангарді технологічних досягнень у просторі DeFi. Використовуючи вбудовані можливості EtherMail Web три, Primex прагне покращити свої канали зв'язку та забезпечити користувачам зручну та безпечну роботу. Однією з ключових переваг цього партнерства є можливість Primex створювати та керувати списками розсилок на основі активності мережі. Це означає, що Primex може без особливих зусиль зв'язатися з членами спільноти, включно з власниками токенів E P M X, без необхідності виконувати додаткові процеси вручну. Цей спрощений підхід не тільки покращує ефективність, але й гарантує, що користувачі будуть в курсі останніх оновлень і розробок від Primex. Окрім практичних переваг, EtherMail пропонує більш приватну та безпечну альтернативу традиційним платформам електронної пошти. Використовуючи EtherMail, ви можете отримати токени E M C за додаткову послугу. Як це взагалі виконується? Ви реєструєтесь на платформі, за підключення емейла ви до, е, отримаєте двісті E M C токенів і вам нараховується п'ятдесят токенів за реєстрацію. Загалом партнерство між Primex та EtherMail є важливою віхою в екосистемі еволюції е, комунікації в екосистемі DeFi. Застосовуючи власні рішення для електронної пошти Web три, Primex прагне сприяти більшій взаємодії, прозорості та довірі серед членів спільноти, зміцнюючи при цьому свою позицію як провідного інноватора в просторі DeFi. Також не забувайте, що в Primex відбувається амбасадорська програма, в якій можете прийняти участь і допомогти проекту розвиватися ще швидше.